Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, такое, дивіться, коротко, бігом, раз-два, минут 5-7 знов, може, даже менше. Виникало таке дуже часто питання давніше, віднедавна проскакували такі коментарі. І дуже, як то кажуть, їх якось так в лапках неприємно читати, того що знято дуже багато відео. Дуже-дуже багато. Але деякі люди по одному відео роблять висновок. І коли я кажу, що подивіться попередні, а чого так? А на що мені дивитися попередні? Я на одному відео роблю висновок. Я кажу, ну а в школі ви як вчилися? Прийшли на перший урок, а потім тільки на екзамен чи на останній дзвоник, і все ви зрозуміли, тобто вам дали атестата, диплома там чи ще щось, і ви вже все знаєте. На жаль, так не буває, і для того відео і знімаються. Скажу в двох словах, чого я раджу такі трактори. Хтось каже, ну ти ж не знаєш, от яка в людей земля і так далі. Зате десятки відео знято, пояснення, роз'яснення. Майте терпіння і майте якусь, я не знаю, в голові таку річ, що якщо ви щось не почули на одному відео, якщо воно одне, тоді ви там нічого не знайдете. Но коли ви на одному відео не почули, а відео більше як 300, тоді висновок: ви недобре дивилися, недобре шукали, просто всього-навсього. Пошукайте, є дійсно всього. Чого раджу такі трактори всім без винятку, на різний тип землі, так? Тільки за умови, якщо у вас страшні косогори, то в такому випадку бажано, щоб був передній привід. За блокіровку я розказую і так далі, чого мототрактор не виграє, бо йому та блокіровка як мертвому кадилу і так далі. Скількох власників великих, більших, тобто шифенгів, я знаю і так далі, десятки і сотні людей, особисто знайомства і так далі. Досвід ділимося постійно в групі, люди пишуть і так далі. Дивлюся відео, і на тому всьому і породжується оце все, що я говорю. Якщо Шифен 240 оре чорнозем не на 10-15 сантиметрів, а на 20 там і більше, от як оранка нормальна, більше 20, мінімум 20, і культивація нормальна, мінімум 10. Так? Якщо Шифен 240 це робить, то і цей буде робити.
А чого так? Бо він вже важить, як Шифен 240. Можливо, навіть якщо мені ще щось встрілить в голову, він ще буде більше важити. А вся біда будь-якого тракторця — це не в нестачі потужності, її тут повністю вистачає, а в нестачі ваги просто всього-навсього. Тому, якщо цього трактора можна догрузити, зробити з ним оці всі маніпуляції, які я зробив, збільшити його тягові характеристики, значить, на чорноземі він буде так само працювати, як і Шифен 240. От і все. По діаметрах колеса я знаю, що в більшості своїй Шифенги 240 орють на третій передачі. Я це роблю на четвертій передачі. Значить, відповідно, швидкість плюс-мінус приблизно там можна якось сплясувати, що вона приблизно подібна. Тобто це навіть не в швидкості питання, знову ж таки. Опа, три точки, все нормально. Якщо у вас невелика ділянка, там гектар два, ну, можливо, три, у вас є час якийсь, як то кажуть, на ту роботу. Ви її можете спокійно виконувати. Відео є повно, в мене тяжка велика глина, постійно мокро, допустим, в тих от ділянках постійно мокро, гній постійно заорюється і так далі. Все відео присутнє на каналі, тобто це не пісочок, як на Поліссі там чи в південних областях, а велика страшна земля, глина. І так само в мене є кусочки там, де є торф і трошки чорнозему. Тільки там я не орю, у мене там трава. Ну, менше з тим, ще колись мені доведеться, то і ми це перевіримо. Тому я такі тракторці можу радити. Скаути 220B, Кентаври 240 ВР, Зубри 245 і далі вже Шифенги. Коробка тут від Шифенга, значить, сплясувати його можна і порівнювати з Шифенгом 240. Ну, бо він є задньоприводний. І все. От чому такі поради виникають, чого я це говорю, бо є докази всім моїм словам. Так? І іншого не дано. Фактам плювати на ваші почуття і на ваші уявлення. Є те, з яким спорити неможливо і тупо. Тому я їх і раджу вже не перший рік, а постійно. Кілька відео я знімав топ тракторців за таку-таку ціну, на таку-таку землю і так далі. Якби цей трактор не справлявся з оранкою, ніхто до нього не цепляє плуг 3 по 35, як писали, там в мене ЮМЗ на диби стає, там так далі, не оре, траля-ля. В ЮМЗа плуг важить як третина того трактора, так? Якщо не більше. І він має великий захват і т.д. і т.п. Там метр захвату. А з плугом на невеличку ділянку порівняно, ніхто ж не бере такого трактора на 5-10 гектарів. Це зрозуміло. З плугом 1,30, 2 по 20 такі трактори справляються і не на 10-15 сантиметрів.
Як казали там, шкрябання, мені шкрябання не треба. То не шкрябай, а ори. Цим трактором можна орати. Тому є доказів десятки. І двома корпусами вони валять, 2 по 25. І цього літа після жнив, оце пару тижнів буде перевірка, я візьму в людини плуга 2 по 25. Просто вцеплю його і повалю з ним. І тоді всі все зрозуміють, я так думаю. Якщо вже тоді буде неясно, то вже нема що казати. Заміряємо глибину, візьму рулетку, всаджу в труси, як то кажуть, вискочу з трактора, всаджу патичку, блін, все поміряю, все покажу. Оранка була, тоді я пам'ятаю, міряв крило, казав там 22, там 23 сантиметри. Крило того має, здається мені, 24. 24 чи 25 сантиметрів саме крило, то воно було більше навіть крила. То це не оранка. То що ви хочете оранку? Щоб ми як в колгоспах орали ними по 30 там, плюс сантиметрів, то то буде оранка. Я не знаю, що ви там маєте перевалювати на таку глибину. Це неадекватно орати на таку велику глибину. Ви піднімаєте якийсь пісок і мертву землю, як так звану, яка ніколи не бачила толком сонця, перегною якогось і так далі. Ніхто того не робить в нас тут скрізь, і не тільки в мене тут в місцевості. І я не суджу суто по своїй місцевості, бо я сиджу і кожен день дивлюся десятки відео, що люди роблять на тому чи іншому, з чим справляються гірше, лучше і так далі. І не тільки відео, є ще, кажу, досвід інших людей, які таку техніку мають і з нею працюють. І на тому всьому породжуються мої слова. Вони підтвердження завжди мають, підґрунтя, фундамент якийсь, базу, якщо хочете, так? В цьому тракторі багато плюсів через те, кажу, що він дуже простий, його легко обслуговувати, до нього дешеві, доступні і постійно в наявності будь-які запчастини. Він не ламучий, як ви бачите. 350 мотогодин. Тьфу-тьфу, хоч би хер. І він у мене не просто воза тягає, ви все бачили. Він робить все, що мені треба. Я наймаю тільки посадити, викопати картоплю і змолотити. Ну, викосити ще, ну це так. Все, що стосується роботи на землі такої. А, сівба. Ну, бо в мене нема сівалки, ну ще вона буде. Оце це не важка робота. Посадити, викопати картоплю — це херня. Оранка, культивація, оце дійсно. Це найбільше, як то кажуть, те, що вартує, і те, що це треба, на ньому саме більше можна і зекономити. От і все, вся музика, хлопці. Тут нема що видумувати. Скільки тут можна вже пояснювати, толкувати одні ті самі речі. Як казав хтось, то мотоблок, бо в нього один циліндр. Добре, трактор ДТ-20 теж мотоблок, значить. То мотоблок, бо він на ремнях. Добре, комбайн Нива, значить, теж мотоблок. Ну ви не можете знайти тут варіант, чого так. Добре, розвертаємо мотор, робимо прямий привід. Значить, то вже стає типа не мото, ви кажете, що це мото. Не можна одним словом, я скину вже різницю в коробках на вигляд, товщину шестерень і так далі. Коробка мототрактора, знаєте, яка величиною?
Як у мене, блядь, гідрованна. Розумієте? Як у мене гідрованна, то така, може, трошки більша. А оце коробка, блядь. І знов це не дискримінація, просто для тих людей, які беруть мото, хочуть з міні, а на міні кажуть мото, а потім кажуть, що то я дурний, що то я людям дурниці говорю, що то мураха, що гіршої херні нема, всякі коментарі читав. Є перед носом факти, то кажу, ті люди, видно, сліпі і глухі, ну то це їхня проблема, а не моя. І не тих людей, які мають таку техніку, на ній працюють. Якщо у вас є купа грошей, беріть, що ви хочете. Якщо ви хочете зекономити і все одно робити те саме, що на більших тракторцях, тільки повільніше, звісно, повільніше. Просто повільніше. Це все зв'язано з тим самим і об'ємом землі, за який я багато разів розказував. Як я розказував, що той трактор робить те, що не робить Т-40 і МТЗ. Хай заїде сюди МТЗ чи Т-40, я йому пизди дам за його роботу, те, що він мені тут покаткує і все поб'є, порозвалює. Як я колись сказав, вріжеться в гній, згорить нахер. Так далі. Хай зробить мені тут того все, що я роблю МТЗ. Так, як я хочу, так, як треба. А то ще заплати падлюці, воно ще хер знає, як зробить. Або й наняти нема кого. Все залежить від вашої капусти. Але якщо ви помімо трактора, як я розказував, в мене ще крім трактора є сім'я велика. І так далі. Якби я тако взяв трактора, мені більш в житті нічого не треба було, то міг би брати якого хочеться. А так є речі, за які треба, як то кажуть, розраховувати. Щоб тих грошей, яких в Україні ви толком ніде не доб'єтеся, а все життя сидіти на заробітках, щоб купити трактора, це теж ідіотизм. Ви покладете здоров'я на роботі, а потім будете класти здоров'я на землі. Хіба вам дуже це подобається? То вже кожен судить по собі. Сто раз говорю. Але на чорноземі, на невеликій ділянці такі трактори оруть. Бо він зараз по вазі і по всьому прирівнюється до Шифенга 240. На потужність не дивіться. Тут її повністю вистачає. ДТ-20 має 21 кінську силу на максимальних обертах, 18 номінально. Він важить майже 2 тони. І йому хватає одного циліндра і такої потужності, бо то дізель, йому до сраки. Йому взагалі до сраки. Розумієте? Роблять мототракторці, саморобні і так далі, 12 кінських сил, 15 кінських сил, ті розфуфирені, ті 195 мотори і так далі. Хватає, валить воно, бо то дізель, то не бензин. Йому посрать. З мотором від класики, наприклад, є похожі тракторці на жигульовські мотори, я не знаю, на що вони жигульовські бензинові мотори. Воно не тягне того, що тягне той во. І один баняк. От і все. От і вся музика, хлопці. От і вся казка. Хоча це не казка, це правда. Отак. Так що кінець історії на цьому відео, але історія ця, я так думаю, буде ще продовжуватися без кінця, щоб людям стало ясно, чого я можу радити такі трактори. Бо є факти, з якими сперечатися, то себе не поважати. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.